Вітаю всіх! Сьогодні ми відкинемо все те, що знаємо про косметику Mary Kay та рожевий Мерседес. У більшості жінок є стереотипне уявлення про цей бренд. Зараз ми познайомимось з особистістю, яка в сорок п'ять років перегорнула сторінку свого життя та увійшла у невідоме майбутнє, в якому стала переможницею. Сьогоднішня наша героїня Mary Kay Ash. Уявіть собі ситуацію. Ви один з найуспішніших співробітників компанії, і завдяки вашому досвіду та ентузіазму компанія робить неабиякий стрибок у продажах. Ви така собі молодець та навчаєте інших всього того, що знаєте та вмієте. У вас всі шанси робити кар'єру та зростати як професійно, так і матеріально. Але ви жінка, і на дворі десь середина двадцятого сторіччя, коли роль жінки визначена тисячоліттями раніше, і про рівність статей досі говориться пошепки. А вже ж підвищення дістається колезі, чоловікові. Або подібну історію можна розглядати і не чіпаючи фемінізм. Ваша особистість з різних причин не підходить керівництву, і вас просто використовують як гарного робітника на певному місці, не даючи можливості йти вперед. Знайома для багатьох історія, правда? Коли справедливість очевидна, але від тебе особисто нічого не залежить і тобі хоч головою об стіну. Що тут робити? Який є вихід? Насправді, виходів може бути декілька, і один з них доволі поширений – роль жертви, коли ти тихо ковтаєш образу або гучно звинувачуєш всіх навколо. Наша героїня обрала іншу роль – роль героя. Вона звільнилась, послала чоловічий бізнес-світ куди подалі та на основі власного досвіду створила свою ідеальну компанію. Компанію, яка уособлювала і всіляко оспівувала жіночий світ. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році з'явилась компанія Mary Kay, а самій Mary Kay Ash тоді було сорок п'ять років. Мері, ти думаєш як жінка? Скільки разів чула це наша героїня від чоловіків? А скільки разів таке чули ви, жінки? Образливо виглядає, так? Але не слід на це ображатись. Слід пишатись тим, що думаєте оригінально, а не так, як слід думати. Так, я думаю як жінка, тому що я і є жінка. Mary Kay Ash створила компанію, де ефективний досвід чоловічого світу, з якого вона вийшла, був гарно здобрений всіма привілеями суто жіночого погляду. І її компанія, починаючи з декількох кремів, одного магазина та дев'ятьох дівчат-співробітниць, з часом перетворилась на величезну імперію. Поділюсь з вами цінностями Mary Kay Ash, якими ви можете користуватись, як лайфхаками для створення своєї власної успішної історії. Сім'я завжди поперед кар'єри. Цю цінність Mary Kay Ash втілювала не тільки у власне життя, але й в життя компанії, створивши її на кшталт великої сім'ї, де головним активом є саме люди.
Уявіть, що кожен, кого ви зустрічаєте, чи то бізнес-партнер, чи клієнт, носить на шиї табличку «Примусь мене відчути себе важливим». Слова Мері Кей звучать як заповіт, який має бути must-have будь-якої компанії, що прагне успіху на ринку споживачів. Чи не так? Працюйте тільки з тими, кого добре розумієте. Зазнавши утисків в чоловічому бізнес-світі, Mary Kay Ash прагнула покращити життя жінок у всьому світі, надаючи їм змогу заробляти власні кошти задля відчуття свободи. Для неї було вкрай важливим підтримувати жінок, бо тільки жінка може зрозуміти іншу жінку. Mary Kay Ash не була улюбленицею долі, та її нелегке доросле життя почалось досить рано. Починаючи з семи років, дівчинці довелось доглядати за хворим батьком, поки матір змушена була заробляти гроші. В сімнадцять років Мері Кей вийшла заміж, бо в тридцяті роки в Техасі, звідки наша героїня родом, жінка тільки це й могла робити. Вона швидко народила трьох дітей, але чоловік не був доволі чемним та відповідальним, і жінці довелось заробляти гроші самій. А згодом чоловік взагалі попросив у Мері розлучення, після чого наша героїня ледь отямилась, зовсім сама, з трьома маленькими дітьми. Вона навіть не уявляла, як жити далі. Але мама у дитинстві дала своїй доні добру мантру, яка тримала і не давала впасти. «Мила, ти все зможеш. Ти з усім впораєшся». Вона і впоралась. І заміж потім вийшла за коханого чоловіка, який її кохав до нестями, даруючи щочетверга сувенірчики на честь їхнього знайомства у четвер. Допис озвучував Рустам Журакулов.